У цій танцювальній студії в Ріо-де-Жанейро двічі на тиждень проходять уроки капоейри для пацієнтів із хворобою Паркінсона. Вони кажуть, що це безперечно змінює їхнє життя на краще. Основні симптоми недуги – мимовільне тремтіння певних частин тіла, скутість м'язів і сповільненість рухів. Також можуть бути проблеми з рівновагою. Капоейра допомагає поліпшити роботу опорно-рухового апарату людини. Нілма Фрейтас раніше часто падала, що закінчувалося переломами, але тепер її стан змінився.
Коли я почала займатися капоейрою, то стала іншою людиною, почуваюся в безпеці.
Інші пацієнти теж відзначають поліпшення.
Рівновага – моя проблема, я над цим працюю і в мене виходить, поки що складно.
Викладає капоейру фізіотерапевт Розі Пейшоту, сама займається нею вже сімнадцять років. Капоейра – це єдиноборство, що поєднує бойові та акробатичні елементи.
Капоейра багатогранна, рухи в ній замашні, відбувається синхронізована та координована взаємодія верхніх і нижніх кінцівок.
Цей вісімдесятирічний пацієнт займається капоейрою вже три роки, раніше не міг самостійно встати з ліжка.
За місяць після початку занять капоейрою в мене поліпшилася здатність рухатися, тепер можу без проблем пройти сім-вісім кілометрів пішки.
Позитивний ефект від капоейри фахівці пояснюють тим, що в мозку формуються нові нейронні зв'язки. Унаслідок цього поліпшується координація, а фізичне навантаження дає змогу розм'якшувати м'язи, які в пацієнтів із хворобою Паркінсона стають твердими та неподатливими. Такий самий ефект дають танці, йога та спорт. Їх давно використовують, щоб допомагати людям з цим нейродегенеративним захворюванням. Але ідея застосовувати капоейру належить Розі Пейшоту. Вона проводить тренування вже сім років і має надію передати досвід фахівцям у Бразилії та в інших країнах.